Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Будь-яка відповідь України і взагалі цивілізованої спільноти на ракетні атаки стане не просто абсолютно легітимною, а навіть бажаною. Ще раз переконуюся в тому, що вірно назвав Путіна бункерним Д. Вони не вміють в довгу стратегію, тим більше під час війни. Страшний ранок в Україні – це найбільш тупорилий і кровожерливий крок, який тільки можливо було здійснити в їхньому становищі, який до того ж різко погіршить це саме їхнє становище. По суті, кремлівські самі собі наклали на голову величезну купу лайна або вистрілили собі в ногу, якщо так зрозуміліше. Очевидно, що масований удар по цивільній інфраструктурі в Україні з точки зору негативного інформвпливу у світовому медіапросторі для Кремля матиме ефект Цусіми. З військової точки зору це абсолютно безглуздо, від слова зовсім, швидше навпаки, рівень мотивації особового складу збройних формувань України ще раз підскочить, хоча він і так вже зараз такий, що лаптям краще ховатися. Кремль дострілює залишки своєї далекобійної і високоточної зброї, але витрачає їх не на військові цілі, це тупо і вкрай дебільно. Вся кремлівська агентура в цивілізованому світі, всякі там корисні ідіоти і так далі, які останнім часом валали за мир з Росією, зараз будуть змушені, якщо не заткнутися, то прикинутися дрантям. Про темпи і обсяги військово-технічної допомоги і поставок в Україну я просто помовчу, думаю, ви самі здогадаєтеся, що з ними станеться. Ну і до того ж тепер будь-яка відповідь України і взагалі цивілізованої спільноти на це варварство стане не просто абсолютно легітимною, а навіть бажаною, причому в будь-якій сфері від фінансово-економічної до військової. Перераховувати в цьому сенсі можна ще довго, отже підсумуємо. Тут можливі два висновки, вони дійсно тупі, але дуже кровожерливі дебіли. Серед них я маю на увазі тих, хто причетний до прийняття рішень, є той, хто наполегливо працює проти них. Військові експерти зазначають, що масований ракетний удар повністю розв'язав руки Україні. Тепер аналогічне чекає і на Москву, туди, де тільки Україна зможе дістати. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.